Квадроцикл проданий у нас на Полтавщину. Якщо я не помиляюсь, в Полтавській області є таке містечко Нові Санжари, буквально тридцять кілометрів від Полтави. Значить, оплатив квадроцикл військовий, він зараз служить, боронить нас з вами, герой. Значить, везу квадрик буквально післязавтра, напевно, до них додому. Зустрічати буде дружина і вже почне експлуатувати цього квадроцикла по господарству. Значить, це Linhai, модель називається Pathfinder, тобто слідопит, повнопривідний квадроцикл з чесним повним приводом на карданах. Квадроцикл має понижену передачу, підключаємий передній міст, на борту у нього електролебедка, круте світло, матричні лед-фари, значить, інжекторний двигун, підігрів ручок, ну, коротше, є все необхідне для господарства. От, коштує такий квадроцикл п'ять тисяч сто доларів. На Полтавщині буде плюс один крутий квадроцикл. Хочеш такого дракона або будь-якого іншого, звертайся, контакти в профілі.